Так склалося, що я вже другий рік в себе на городі <clears throat> висаджую цибулю. В тому році я собі висадив, думав, все просто. Висадив. Е, коротше, одним словом, результатом я був незадоволений. Побачив кілька проблем. В чому заключалася вся проблема? Тобто е, цибуля в мене вся була зверху, можливо, я її мало засадив вниз. Е, і ще деякі були проблеми. Що в цьому році я вирішив, як посадити, <clears throat> ну, свого роду, можна сказати, так, таку технологію придумав. Буду садити цибулю трошечки за, не за класичним е, варіантом. Чому? Зараз я вам покажу. Секундочку. Секундочку. Дивіться, що, що я роблю. Я вириваю ось таку, звичайно, що це, ну не вириваю, от лопатою, роблю таку свого роду міні-траншею. О, диви, як тетрис виходить. <laughs> Тетрис граю, коротше, бігаю так по кругу. Чого я так іменно роблю? Бо тому що в мене ось, дивіться, часник е, ви, висаджений. А тут, виходить, у мене. А тут в мене ось спаржа ряд. Через то я так, виходить, обминаю його і заходжу сюди. Е, цікавість в чому заключається? Ширина лунки раз, і глибина лунки два. І що я зараз буду робити? Я зараз висаджу цибулю, далі покажу, що буду планувати. Цибулька в мене така, сказали, що голландська, кримська. Цю я взяв солодку, щоб була. Ці сказали, що дуже чудовий сорт. Ну, коротше, не знаю. Можливо, хтось мені щось підкаже, що я десь роблю неправильно, чи щось може краще, щоб я на наступний рік це вже знав. Я дуже буду вдячний. Так, ось дивіться, тако трошки по-дебільному вийшло. Але ви ж розумієте, що якщо в мене тут часник, мені треба ще гербіциди сюди вносити. Як я зможу це робити? Ось дивіться, яка технологія. Чесно сказати, я не бачу в інтернеті, що так, що так хтось робить. Ви мене або виправте, або не знаю. Е, дивіться, що я зробив? Ось в ряду в мене йде цибуля, поняли, да? В чому цікавість? І зверху я її накриваю мульчую, соломою. Що я хочу цим добитися? По-перше, коли вона буде стартувати, їй буде легше виходити з, з, е, звідси. По-друге, тут буде постійно повітряна подушка. По-третє, тут свого роду ця мульча буде, вона буде під землею, поняли, да? Я землю зараз буду присипати ось цю солому. Е, буде тримати вологу сам, в самої головці цибулини. І що ще немаловажно, що коли вона буде перегнивати, відповідно, вона буде залишати масу добрив. Опять же, мої цибулі. Не знаю, чесно кажу, не знаю, чи по така технологія приживеться, чи не приживеться. Ну, ви ж самі розумієте, я пробую, я знімаю, я вам показую. І я або ми разом або досягаємо чогось новенького, або, я кажу, люди добрі, так не робіть. Це все затратно, воно того не варто у такому плані.
Так, якщо будете казати, ви поняли, що тут ще я маю просто, нема в мене ходу більше по-другому її висаджувати. Ось так, бачите? Мені не важко навіть рученьки замастити, дивіться. Раз, бачите, цибулька є ось тут, бачите? Все. Тепер присипаю землею. От не знаю, чесно, що воно вийде. Звичайно, да, тут буде пухко, пухко, класно. Я думаю, що вона повинна стартанути доволі непогано в такому плані. Ось так. О. От і так я зараз погнав. Буду присипати. Надіюся, що, звичайно, я сюди ще зараз вкину, опять же, буду робити, все покажу. Кину ще сюди добрив трішки, якихось азотних. Чому азотних? Тому що, щоб краще е, перегнивала е, наша е, солома, наша мульча. Поняли, да? В чому е, цікаво? Ну це я ще не знаю, мабуть, я кину. Коротше, я всю технологію буду поетапно знімати і все вам буду показувати. Поки роблю ось так. Опять же, повторюся, щось я, якщо я роблю неправильно і неправильна моя задумка, поправте мене. Ну, я думаю, що все буде окей. Так, ось таке вийшло чудо. Буду надіятися, <laughs> що цибулю купляти не буду. Або буду звідси знімати таку, як голова. Бо кулак це може в кожного бути. А таку, як голова, буду знімати. Або лише це без неї. Отака от ситуація. Іду далі. Все, зараз я це все присипаю землею. Поняли, да? Не пам'ятаю, що говорив. Щоб, хочу, щоб іменно в цій частині була влага. Землю буде сушити, капельного поливу у мене тут немає. Землю буде сушити, а влага буде внутрі під землею. Я так собі думаю, буде триматися. Тому що ви самі розумієте, що тут потрібна іменно для коріння волога, а не для листу, а не для листу. Листа, листу, листа. <laughs> Ще б трохи наголос поміняйте, і взагалі щось таке почується. Ну, одним словом, отак зробив, то вже зробив все. І хто додивився, звичайно, прямо аж сюди. Ну, хто терпеливий, такі самі розумієте. Не забувайте, що цибулю, і хто так хоче себе попробувати, цибулю потрібно пхати в землю максимально, поняли, да? Тому що вона, ну, ну, більше половини вона має бути в землі. Ну, в принципі, так само, як і, і мабуть, ви всі висаджуєте її. Поняли, да? Бо ця буде, у нас свого роду буде повітряна подушка між корнем і зеленою е, масою поверхневою.
Якщо це відео буде дійсно цікаве, літом е, зніму результат і е, викопаємо якусь частину, викопаємо її десь в якомусь краї, подивимося, що вона у нас, як вона себе почуває. Ну, звичайно, якщо буде все нормально в такому плані. Літом викопаю, подивимося, який результат. Отак, оце свого роду експериментальна така буде ділянка у мене, для вас і для самого мене.